Доброго дня, всіх вітаю, з вами експерт Андрій по технологіям, гаджетам і різним девайсам. І так, хочу вам розказати про цікавий brand VERON, який є на ринку України. Він представляє декілька кабелів. Це е, інтерфейс Lightning, інтерфейс U S B Type-C, а також microUSB. Давайте ми ці більш кабеля подивимось детальніше, тому що е, в них заявлено скрізь по три ампера. Це мається на увазі, що цей кабель може заряджати ваш гаджет з током три ампера. Зарядна станція або повербанк, або, як кажуть, генератор, в якому є індикація, скільки буде видавати потужність е, на зарядку повербанка або телефону. На сьогодні ми нагрузку підключаємо повербанк, який знаходиться ось поруч. Це у нас пристрій, який видає напругу, це у нас пристрій, який потребляє напругу. Тобто це у нас нагрузка. І так, підключаємо сюди і на вхід на зарядку цього повербанку. І дивимось, що у нас тут буде відбуватися. Дивимося, що зараз іде шістнадцять, шістнадцять-сімнадцять ватт вихід. А також ось input, input, цей повербанк, цей повербанк заряджається також на шістнадцять ватт. Бачите, цифри однакові. шістнадцять ватт таких, бачите, ділимо на п'ять вольт, який проходить в цій зарядці, на п'ять. три і два. Тобто по цьому кабелю три і два ампера саме зараз проходить. Звичайно, він не гріється, звичайно, з ним все в порядку. Беремо кабель VERON, так, і розрізаємо. Побачимо, що внутрі. Розрізався, бачите? Медна жила з капроновою ниткою, що дозволяє цьому кабелю бути більш потужнішим на розрив, як кажуть. Є. Попробувати, наприклад, на розрив кусочок цього кабелю. Давайте попробуємо. Ага. Не так-то легко це все зробиться. Тобто досить, досить важка штука об коліно. Коротше, звичайним способом не розірвеш. Підводячи, підводячи, до речі, висновки, що brand VERON до продажу, до якості дуже ставиться відповідально і рекомендуємо вам. Тобто в моїх руках декілька зарядок від компанії VERON, ток два і чотири ампера.
Також компанія VERON має повербанки в наявності. І бачите, які в них варіанти. Це на десять тисяч міліампер, є на двадцять тисяч міліампер і є на тридцять тисяч міліампер. Візьмемо саме на тридцять тисяч міліампер. Чотири кабелі в комплекті. Lightning, U S B Type-C, microUSB та U S B звичайний. Це все виходи. Також є окремо вихід під U S B, бачите, дві штуки, а це вхід U S B Type-C та microUSB. Вмикаємо, це рівень зарядки. Давайте розпечатаємо один з цих повербанків та підключимо до нашої зарядки. дев'ять ватт. По периметру зараз пройдемося і маємо кожну відкрити. десять тисяч міліампер, тридцять сім ватт кожна, і має там бути три елемента. Так, я бачу три елемента. Більш детальніше, ось бачите, все. Там три елементи. Тобто повербанк, якщо йде на десять тисяч міліампер, йде один, на двадцять тисяч міліампер йде два, і на тридцять тисяч, бачите, досить потужні такі батареї. Рекомендуємо вам повербанки від VERON тридцять тисяч міліампер, досить потужні, досить якісні, важкі і надійні повербанки. Рекомендуємо вам.